Система вентиляції для квартири чи приватного будинку. Крок другий. Для того, щоб зрозуміти, яка саме вентиляційна установка вам потрібна, які саме повітропроводи вам потрібні, яка потрібна система кондиціювання, як це все буде розведено по вашому приміщенні, як це все буде працювати, тихо, не тихо, це все робить інженер-проєктувальник. В нашому випадку ви бачите нашу вентиляційну установку, яка є частиною системи вентиляції та кондиціювання, для того, щоб зрозуміти, яке саме обладнання, як воно буде, де воно буде змонтовано, які решітки будуть, ну абсолютно все. Другий крок це робить інженер-проєктувальник. Вам потрібно у вашому місті, де ви знаходитесь, звернутися до компанії, у якої є проєктувальники, та сказати, що мене цікавить система вентиляції для квартири чи приватного будинку, ну, разом, наприклад, з системою кондиціювання. Далі інженер-проєктувальник, згідно вашого плану вашої будівлі, робить вам розрахунки та проєкт. Визначається з моделлю вентиляційної установки. В нашому випадку ми бачимо модель, яка у нас на стенді. От. Далі він робить проєкт. Після того, як інженер-проєктувальник все спроєктував, крок слідучий – це пошук монтажної компанії, або проєктувальник працює в проєктній монтажній компанії, тому тут вже обирати вам. От. Крок другий, для того, щоб все правильно і вірно працювало, вам потрібно знайти дійсно професійного проєктувальника. Це дуже важливо. Якщо вентиляційне обладнання буде неправильно розраховано, воно може працювати неправильно, може не добивати в приміщення повітря, може працювати досить таки шумно. Це все залежить від якості, від професійності інженера-проєктувальника.